Олексій відвідував практичний курс з водіння протягом місяця. Каже, цього часу йому вистачило, щоб набути навичок керування автомобілем.
Зайшов на офіційний сайт, є запис, там вже взяв на потрібну дату, тобто на 12 годину.
Хлопець моніторив сторінку Міністерства внутрішніх справ 2 тижні. Говорить, були певні труднощі.
На жаль, система була нестабільна, тобто заходиш, дивишся свій МВС 4841, і там вже була проблема. Упс, вибачте, спробуйте пізніше. І так було декілька днів. Я точно не пам'ятаю, там десь, можливо, 3-5 днів.
Не на камеру автоінструктори розповіли, графіки занять з водіння формуються з урахуванням індивідуальних вимог практикантів, тож очікування талонів на практичний іспит на їх роботу не впливає. Однак чекати вільний час на складання практичного іспиту інколи доводиться від 2 тижнів до місяця. Зареєструватися на практичний іспит можна за двома способами, розповів головний спеціаліст регіонального сервісного центру Михайло Рабиш.
Або зареєструватись в електронному через є-запис, або за допомогою термінала, який розміщений в сервісному центрі МВС. Були зміни взагалом в роботі системи керування чергою, де було раніше можна було зареєструватись в терміналі на 3 дні вперед, на сьогоднішній день можна зареєструватись лише на поточний день.
Кількість проведення іспитів залежить від навантаження екзаменаторів, каже Рабиш.
На сьогоднішній день в Миколаївській області 4 сервісних центри, у яких надають послугу з прийняття практичних іспитів. Загалом по області приймають практичні іспити 10 екзаменаторів. Якщо брати по сервісному центрі 4841, їх наявності 3. Іспит приймається від 20 до 40 хвилин.
Михайло Рабиш додав, під час повітряних тривог робота сервісного центру призупиняється, що також впливає на кількість людей, які можуть скласти іспит. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.